За прогнозами, ураган Мілтон може стати найбільш руйнівним для Флориди за ціле століття. Шторм насувається одразу після іншого урагану Гейлін, який завдав багато збитків півдню Сполучених Штатів за місяць до виборів у США. Відповідь влади на стихію опинилася в центрі політичних суперечок. Республіканці критикують адміністрацію Байдена Гарріс за реакцію на лихо, яку вони вважають неналежною. Увага виборців прикута до того, як демократи та республіканці відреагують на цей виклик. Більше про те, як стихія може змінити хід виборів та про інші політичні новини президентської кампанії у США. Говоримо з нашими кореспондентками Тетяною Ворожко і Марією Уляновською. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Таню, спочатку до тебе. Ти стежиш за республіканським табором. У чому полягає їхня критика адміністрації Байдена і Гарріс, коли йдеться про відповідь на стихійне лихо у США?
Ну, власне, кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп, не надаючи жодних доказів, звинувачує адміністрацію Байдена та свою опонентку Камалу Харріс в тому, що вони залишили людей у біді, а також в тому, що вони вкрали гроші в агентство з надзвичайних ситуацій, він, власне, так і говорить, для того, щоб віддати ці гроші нелегальним мігрантам, а через те, щоб вони за них проголосували. Про це Дональд Трамп говорить як в соціальних мережах, так і під час своїх зустрічей з виборцями. Давайте подивимося один такий зразок.
It's been a, a terrible
Відповідь Білого дому була жахливою. Вони втратили мільярд доларів, використавши їх на інші цілі.
missing a billion dollars, which was used for another purpose.
Ніхто нічого подібного не бачив.
And nobody's seen anything like that.
Ні, з цієї точки зору це було жахливо.
No, from that standpoint, it's been terrible.
Також Дональд Трамп говорить про те, що а, всі незадоволені відповіді адміністрації Байдена, хоча, власне, губернатори штатів, яких найбільше постраждали від стихії, більше з них республіканців, сказали навпаки, що адміністрація федерального уряду, що відповідь федерального уряду була швидкою та адекватною. Подібні заяви також роблять його союзники. Наприклад, кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News сказав, що от, власне, через те, що агентство з надзвичайних ситуацій фокусується на мігрантах, воно не може робити свої основну завдання, своє основне завдання. Марджорі Тейлор Грін, конгресвумен, республіканка, також вона навіть написала, припустила, що демократи спеціально створили цей ураган, а, скажімо, вона натякнула на це, кажучи, що вони дійсно можуть контролювати погоду. Ну, власне, таких а, теорій заколоту, неправдивих заяв шириться досить багато в інтернеті, навіть є заклики, щоб атакувати рятівників, які приходять рятувати людей. Ну, агентство з надзвичайних ситуацій написало, вони намагаються донести до людей, що ці а, заяви, вони є не лише неправдивими, але також вони є і небезпечними. Ну і, власне, говорячи про фінансування нелегальних або легальних мігрантів, вони пояснюють, що дійсно є певна програма в рамках цього агентства, яка допомагає людям, які перебувають тут легально з житлом, але вона фінансується зовсім з іншої статті. Ну і нещодавно Конгрес проголосував за додаткове фінансування для подолання наслідків стихійних лих. Адміністрація запросила певну суму, Конгрес схвалив двадцять мільярдів доларів.
Республіканців, дуже багато республіканців проголосували проти, навіть ті, які представляють штати та округи, що найбільше страждають від стихійних від стихійних лих. Адміністрація говорить, що цих грошей недостатньо. Байден каже, що буде просити Конгрес повернутися і проголосувати за додаткове фінансування. А Джонсон говорить про те, що цих грошей має вистачити, і поки що він не збирає повертати конгресменів, які перебувають на канікулах, назад до Вашингтона.
Стежимо за цим. Марія, чи адресувала якось це питання Камала Гарріс зі свого боку?
Вітаю, Остапе. Дійсно адресувала і е, дуже потужна відповідь від адміністрації Байдена для того, щоб боротися із наслідками цього стихійного лиха. І Джо Байден, і Камала Гарріс особисто їздили в ті регіони, які постраждали найбільше, для того, щоб поспілкуватися із майже чотириста п'ятдесятьма чиновниками про те, що потрібно саме їм, саме їхнім регіонам для того, щоб допомогти подолати наслідки цього стихійного лиха. Крім того, Байден затвердив сто відсотків частки фінансування федерального, федеральних витрат для Флориди, Джорджії, Північної, Південної Кароліни, Теннессі та Вірджинії. Це ті штати, які найбільше постраждали від урагану. І це означає, що федеральний уряд покриває сто відсотків витрат на те, щоб розчистити сміття, знайти людей, надати першу допомогу і відбудувати і відбудувати будинки, які були зруйновані. Це понад сто тридцять сім мільйонів доларів. Крім того, губернатори постраждалих штатів дуже добре відгукуються про реакцію адміністрації Байдена на це стихійне лихо. Вони говорять, що в них є усі ресурси, які їм потрібно. І навіть губернатор Північної Кароліни запитував більше ресурсів, і Джо Байден виділив ще понад п'ятсот військових для того, щоб допомагати боротися з наслідками цього урагану. Також постраждалі від катастрофи вже можуть подаватися на відшкодування, на федеральну допомогу для того, щоб мати якісь кошти на перший час після цього урагану. І також президент Байден дійсно закликав лідерів Конгресу повернутися до роботи раніше, тому що я нагадаю, що конгресмени і сенатори зараз працюють у своїх округах, для того, щоб виділити нове федеральне фінансування для того, щоб подолати наслідки цього стихійного лиха, тому що, за словами президента Байдена, ці кошти закінчуються і вони закінчуються протягом наступних кількох тижнів до того, як Конгрес повернеться до своєї роботи. Водночас великий виклик для того, щоб подолати наслідки урагану Гейлін і для того, щоб запобігти катастрофічним наслідкам майбутнього урагану Мілтон, який очікують у Флориді вже завтра. Цей виклик найбільший, як кажуть посадовці, це є той наплив дезінформації, яка зараз іде, і, зокрема, від колишнього президента Дональда Трампа. Так, Нью-Йорк Таймс пише, що потік теорії змови і чуток загрожує підірвати зусилля з надання точної інформації і необхідних ресурсів для постраждалих. Політіко пише, що чутки про змову з метою переселити населення для того, щоб видобувати літій, а також заяви Марджорі Тейлор Грін про те, що шторм зробили штучно для того, щоб вплинути на республіканських виборців. Ці чутки призводять до того, що прихильники цих теорій змов закликають жителів постраждалих районів не реагувати на рятівників, атакувати їх, а також ображати їх словесно. Це також може знеохотити людей звертатися за життєво необхідною допомогою до посадовців, і також загалом недовіра до державних установ у такий небезпечний час може призвести до того, що, зокрема, коли говорять про евакуацію, люди не будуть евакуюватися, і це може коштувати життів, зокрема і в наступному урагані, який передбачають уже завтра, який буде найсильнішим ураганом за цей рік у всьому світі. Віце-президентка Камала Гарріс, відлітаючи з Флориди, прокоментувала ці заяви республіканців. Вона, по-перше, сказала, закликала людей дослухатися до державних установ і евакуюватися, коли вони про це говорять. А по-друге, назвала такі заяви Трампа дуже егоїстичними та безвідповідальними. Давай послухаємо.
You know, moments of crisis, if, if nothing else,
У момент кризи кожен, хто називає себе лідером, має щонайменше сказати, що відкладає політику в сторону і ставить людей на перше місце. Люди відчайдушно потребують підтримки зараз. Грати у політичні ігри у цей момент, у цій кризовій ситуації, в пік надзвичайної ситуації – це абсолютно безвідповідально та егоїстично.
utterly irresponsible, and it is selfish.
І зараз Флорида готується до евакуації понад шести мільйонів людей. І оглядачі кажуть, що Дональд Трамп такими заявами ставить свої політичні амбіції вище за життя людей. Остапе?
Стежимо ми за тим, як будуть розвиватися події, як на них будуть, будуть реагувати також республіканці і демократи. Таню, до інших новин, які стосуються України і цієї передвиборчої кампанії. Наступного тижня в США, ми знаємо, вийде нова політична книга відомого автора Боба Вудварда, в якій він, зокрема, стверджує про кілька імовірних епізодів із відносин Дональда Трампа і Владімира Путіна. Розкажи про це більше, про які деталі пише автор.
Ну, власне, я не мала змоги ще знайомитися з самою книгою, говорю, базуючись на публікацію Washington Post. Власне, ця книга про те, як адміністрація Трампа, а потім адміністрація Байдена намагалася впоратися з двома великими викликами: це війна Росії проти України, а також а, Ізраїль проти Хамас, конфлікт на Близькому Сході. А Байдена він змальовує як такого лідера, стійкого лідера, хоча який зробив багато помилок. А щодо Камали Харріс, вона показується як людина, яка дуже, дуже лояльна до, до Байдена, вона виконує його вказівки, але вона має дуже невеликий вплив на, власне, формулювання зовнішньої політики. Отже, щодо Трампа, кілька таких епізодів, які пов'язані, власне, з Володимиром Путіним, ще перебуваючи на посаді, коли був коронавірус, він передав Путіну тести на коронавірус, які тоді були у великому дефіциті, і Путін йому навіть порадив не говорити про це, бо тобі може це зашкодити, сказав він. А після того, як Трамп вже перестав бути президентом, він підтримував зв'язок з Путіним, спілкувався з ним сім разів, стверджує Боб Вудвард. І також саме Трамп, за його словами, тиснув на Конгрес, коли не ухвалювали додаткове фінансування для України протягом шести місяців. І відповідно до Вудварда, Джонсон, Майк Джонсон зміг його переконати все ж таки дати можливість республіканцям за це проголосувати, а таким аргументом, що Трампу це може зашкодити на виборах, якщо він цього не зробить. Ну, власне, кампанія Трампа, його речник сказав, що це фікція, що це вигадки, а Дональд Трамп не давав інтерв'ю Вудварду. Ну і навіть сьогодні Білий дім прокоментував цю книгу, сказали, що ми окремі такі епізоди не коментуємо, але ми завжди знали, що Путін диктатор, ми підтримуємо Україну і президента Зеленського.
Цікаво буде почути також реакцію самого Дональда Трампа на цю інформацію, чи він підтвердить її, чи спростує. Будемо так за цією реакцією стежити, чекати на неї теж. Марія, напередодні на телеканалі Сі Бі Ес в програмі шістдесят хвилин вийшло також велике інтерв'ю з Камалою Гарріс, у якій, у якому вона зі свого боку також згадала про Владимира Путіна і про підтримку України. Що важливого ти почула?
Остапе, це було дуже довгоочікуване інтерв'ю, тому що це один із ем, таких найвідоміших каналь, телеканалів у Сполучених Штатах, і це дуже престижно давати інтерв'ю саме цій програмі, і обом кандидатам запропонували зробити це інтерв'ю, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу. Дональд Трамп відмовився, і перед е, тим, як транслювати цю програму з інтерв'ю з Камалою Гарріс, ведучі сказали, що і дуже розкритикували це рішення команди Трампа, і сказали, що перемовини були дуже довгими, але Дональд Трамп відмовився через те, що журналісти казали, що вони перевірятимуть його заяви на фактологічну точність. Що ж до інтерв'ю з Камалою Гарріс, то воно стосувалося дуже багатьох питань внутрішньої політики, говорили також про кризу на Близькому Сході і поставили питання щодо України. Зокрема, Камалу Гарріс питали, чи готова вона йти на перемовини із Путіним, на що вона відповіла, що без України ні, що Україна повинна мати слово у всіх питаннях щодо вирішення майбутнього України. Я нагадаю, що адміністрація Байдена раніше повністю відкидала можливість будь-яких перемовин з Путіним, але також Камала Гарріс повернулася до тієї тези, що її суперник Дональд Трамп як альтернативу її плану пропонує загалом капітуляцію України, в той час як вона пропонує підтримувати Україну надалі. І також їй поставили цікаве запитання: якщо вона стане президенткою Сполучених Штатів, чи підтримує вона розширення НАТО, чи підтримує вона долучення України до Альянсу? На що вона відповіла, що зараз це питання не на часі, зараз на часі питання термінової допомоги Україні. І таким чином оптічно відповіла на це питання. Остапе?
Марія, Таню, дякую вам за цей аналіз. Марія Уляновська, Тетяна Ворожко були з нами на зв'язку. Говорили ми про перебіг політичної кампанії у США з боку демократів та республіканців.